Привіт вам поруч з Дуомо. І сьогодні розповідь не про Дуомо, ні, і навіть не про Палаццо Новеченто, там теж неймовірна виставка. А ось про Палац Реале, де є виставка Ель Греко. Як бачите, черга дуже велика, тому що Ель Греко дуже відомий художник. І чомусь саме сьогодні літає поліція. Ну що ж, підемо всередину, щоб подивитися, чому він такий геніальний. В дитинстві на острові Крит, де він жив, перші роботи е, релігійні, які він побачив, це були православні ікони. Тому дуже багато запозичено саме з православ'я. І інколи православні, коли дивляться картини Ель Греко, вони думають, що о, це ж православ'я, це ж не католицька церква, але все ж таки він взяв більше стилю католицьких церкв. Ель Греко грецького походження, іспанський художник, який спочатку був в критській школі і, звісно ж, писав так, як пишуть в школах. Потім поїхав в Італію, де вчився у Тінторетто, у Тіціана, і тут можна навіть побачити, що от саме Благовіщення він навіть списав у Тіціана. Але вже тут видно, які яскраві кольори використовує Ель Греко. До того використовували, звісно, дуже яскраві, але не так насичено, як це робив Ель Греко. І також він це робив ще дуже м'яко, я б додавала ніжно, тому що тут прямо в обличчя воно не дуже різко вбивається, а прям так ніжно, і хочеться дивитися на ці кольори ще більше і більше.
Візантійське мистецтво було важливим для митця до останньої картини. Він був дуже віруючою людиною. Він завжди говорив: «Господар моїх картин – це вічність. Я пишу картини, щоб спонукати людей до поклоніння». Італійцям було важко говорити повне ім'я живописця Доменікос Теотокополос, тому він взяв псевдонім Доменіко Греко або Ель Греко. Незважаючи на те, що він узяв собі псевдонім, всі свої картини підписував тільки справжнім ім'ям і грецькими буквами. Для нього дуже важливі його коріння. Підписував свої картини в маленькому кутку на намальованому пергаменті. Зрозумівши, що він не зможе себе повністю реалізувати, поїхав в іспанське місто Толедо.
Він покривав полотно білілами, потім наносив палену умбру і крізь цей тонкий коричневий шар просвічували білила. Потім знову білілами намічав, де будуть фігури, і виходило свічення. Фарби наносив найтоншими шарами. Він накладав декілька шар фарби на полотно для того, щоб створювати ефект світіння зсередини та ззовні. Він добивався неповторних відтінків, які неможливо було отримати, змішуючи фарби на палітрі. Через триста років в цій техніці будуть працювати імпресіоністи. Для живописця характерні високі, витягнуті і викривлені фігури, які розчиняються на наших очах, довгі руки, тонкі пальці, розслаблені кисті, образи в напруженій динаміці. Митець дуже часто перетинав вузькі кордони маньєризму з його примхливими, химерними і штучними образами. Він не досліджує анатомію. Під одягом його героїв нічого немає. Не в тому сенсі, що вони голі, а в тому, що там ніби клуби пару, хмари. Для нього не дуже була важлива форма, як для венеціанської школи. Він вважав важливо внутрішній зміст, під яким він розумів рух душі внутрішньому світу його героїв. Колір в його картинах багатий і насичений, на барвистих поверхнях спалахують помаранчеві, червоні, рожеві мазки різних відтінків, переливаються і мерехтять оливкові, жовті, зелені, фіолетовий одяг. Все це поєднується в єдиній колірній гармонії. Ель Греко з тих, хто довго і успішно розв'язував проблему світла в картинах. Ще на візантійських іконах він бачив осяяних над реальним божественним світлом. В його картинах світло йде від самого Бога. В деяких картинах він взагалі робить світло головним персонажем. Для його робіт характерна швидкість і експресивність виконання, які наближають їх до сучасного живопису. Він виводив свій власний закон ідеалу краси, краси внутрішньої. Його тіла знаходяться в якомусь іншому світі, світі божественному. Він ніколи не показує всього, як і всі митці. Христа притягли на Голгофу, та ще й примусили на собі нести важкий хрест. Натовп зібрався подивитися на того, кого щойно хотів бачити царем Юдеї, а тепер готували стратити, як злочинця. Кат вже зачепив край одягу Христа. Інший готує хрест для страти і ні на кого не дивиться. Для нього страта – це рутина, йому все одно. Як загіпнотизовані на хрест і на людину, яка готує хрест, дивляться три Марії. Вони прийшли провести Ісуса на страту. Страта от-от почнеться, але жах вже панує в людських серцях. В центрі виділяється яскравий хітон Ісуса.
Криваво-червоний колір хітона – це колір життя, який затягує нас в драматичну подію християнської історії, показуючи вищу духовну напругу. Тільки потім ми переводимо погляд на його обличчя, яке спокійне. Його очі дивляться високо в небо з покірністю та молитвою, а лик ніби світиться зсередини. Навколо киплять різні емоції – горе, скорбота, крики, обурення, байдужість. Але головний герой навпаки в повному внутрішньому усамітненні. Його фігура наче літає над усіма. Обличчя воїнів автор картини зобразив у темніших тонах, підкреслюючи, що їх душі занурені у темряву, тоді як душа засудженого на страту просвітлена і чиста.
Тут показуються три світи. Вверху світ гріха. На першому плані Ісус – це світ милосердя та покаяття, а внизу це світ страждань, переживань і скорботи.
Церкві не сподобалась картина, тому що там було три Марії, а такого в Євангелії не було. І тому, що він зобразив Ісуса нижче за усіх, а по традиції Христа треба було ставити в композиції вище за всіх. Та й взагалі всі хотіли тільки крові, катування, страждання. Згодом картина стала настільки популярною, що Греко ледве встигав писати її копії для колекціонерів, цінителів живопису. Полотно зображує кілька різночасних епізодів життя Маврикія. На передньому плані глядач бачить сцену, коли полководець Маврикій із вірними соратниками готуються прийняти смерть за християнство. Вони представлені в латах римських воїнів. Пластичне моделювання їх фігур навіяне прийомами класичного живопису. Верхню частину великого полотна віддано піднесенню праведної душі на небеса. Їх тіла позбавлені реальної вагомості, обличчя й жести відображають душевне хвилювання, смирення і містичний екстаз, все динамічне та емоційне, босі ноги нечутно ступають по землі. У картині незвичайний колорит художника, вони то яскраво спалахують, то згасають в мерехтінні примарного нереального світу, є одним з головних засобів містичного перетворення реальності. Картина Греко не була оцінена Філіпом другим і придворними майстрами. Сцена розгортається в храмі Єрусалима, де розміщувався ринок і виконувалися різні маніпуляції з грошима. На полотні Ісус в червоних шатах заявляє, що дом молитви перетворився на кубло бандитів і розганяє купців і торгашів. У центрі картини розташований Христос, зліва купці, а праворуч апостоли. На задньому плані зображені два кам'яні барельєфи, які відсилають до вигнання Адама і Єви з раю і жертвоприношення Авраама. Однак ключовою фігурою все ще залишається Ісус, карає торговців правою рукою, одночасно заспокоюючи апостолів лівою.
Якось аж занадто Реалістично. Ісус виганяв торговців з храму. Якось прямо аж, бачите, аж Ісус підняв руку. Якось це не ідеалістично і не по візантійському стилю. Ось, але тут дуже видно, що Ель Греко був великим фанатом кого-кого? <laughs> Мікеланджело Буонарроті. Тут видно, як він писав тіла, тому що він був дуже вражений Давідом, різними скульптурами Мікеланджело, і теж він це все взяв для себе.
Щоб підкреслити казковий характер картини, інтер'єр висвітлюється примарним світлом. Стокаті кольори поєднуються різними образами на тлі загальної сірості, яка присутня в кольорах шкіри і стінах будівлі. Ель Греко зобразив відомий біблійський сюжет, коли Мартін, пошкодувавши жебрака, відрізав половину свого плаща, щоб дати йому зігрітися. А вночі йому прийшов сам Христос, одягнений у відріз плаща, який звернувся до нього зі словами: «Це Мартін одягнув мене у свій плащ». Після цього юнак залишив військо та став християнином. Живописець присунув дійові особи на передній план, щоб глядач зміг уважно розглянути всі деталі: худу фігуру бідняка, розкішне вбрання Мартіна, його смирене спокійне обличчя, іконне, кінжал, що розрізає тканину. Як тло, автор використав вид на головне місто у своєму житті – Толедо. Таким ось прийомом Ель Греко ніби поєднує реальне та ірреальне, як бачення поза часом і простором. Робота вражає своїм спокоєм. Варто звернути увагу на небеса, хмари нагадують нам крила за спиною Мартіна, натякаючи нам на те, що молодій людині уготована праведна доля. Як ми вже побачили, раніше Ель Греко любив додавати щось своє, тому в цій картині він намалював Бога Отця. Бог Отець підтримує мертве тіло свого сина. Над ними літає голуб, символ Святого Духа. Божественну трійцю оточують ангели. Голова Бога Отця увінчана тіарою. Його скорботний лик звернений до сина. Він немов би відгороджує своєю фігурою Христа від ангелів. Золотий плащ, що огортає божественну фігуру, посилює враження відстороненості. В цьому творі можна спостерігати подовжені пропорції фігур, зламані пози, емоційну напруженість. Головна постать Сина Божого ще більше нагадує нам твор Мікеланджело «П'єта». Тут ми реально відчуваємо матеріальність мертвого тіла Христа. Створюється враження, що його зігнута постать володіє значною вагою. Він домагався неймовірної світлозорості фарб, зіставляючи яскраво-жовті та холодні сині, смарагдово-зелені та вогненно-червоні тони.
Зображення апостолів Петра і Павла – це протиставлення двох натур та темпераментів. Павло розумний, категоричний і нещадний, рішучий та емоційний. Одна рука лежить на книзі Святого Письма, що вказує інший жест, якби підтверджує написані ним проповіді християнської віри. Контрастом йому виступає апостол Петро. Він, весь у сумнівах та роздумах, лагідний, нерішучий погляд, говорить про коливання і внутрішній розлад. Цікаве зіставлення рук обох апостолів, твердої сильної руки Павла та м'якої, прохальної Петра. У пізній період творчості все гостріше і наполегливіше звучить в мистецтві Греко тема загибелі світу, божественної відплати. В бездонному просторі зображені бентежні душі праведників, дивні та безтілесні, безликі істоти, судорожно витягнуті оголені фігури, яких немов коливає рух вітру. Вони згинули за віру, за Слово Боже, звертаються до небес, і Господь шле їм білий одяг, як знак помсти за їхню пролиту безвинну кров. Серед цього світу тіней до грандіозних розмірів виростає на попередньому плані постать евангеліста Іоанна, який, піднявши руки, пристрасно звертається до Бога. На полотні багато зламаних ліній, спотворених елементів, усі фігури неприродньо витягнуті та деформовані. Але саме цей авторський хід привносить емоційність, динамічність та ірраціональність у картину, а ще ніби з середини фарби, що світяться, ми ніби поринемо в магічне пророче бачення. Сучасники знову ж таки не прийняли картину. Картина була далека від канонів релігійного живопису, та й для світської творчості також дуже незвична. Ель Греко був суворим і непідкупно правдивим у портретах. Аби написати вдалий портрет, йому неважливо було добре знати модель. Постійне виживання серед чужих, недоброзичливих і небезпечних людей навчило його розпізнавати особи портретованих. Тому його портрети такі різні, такі психологічно насичені й такі майстерні. Він умів не тільки з точністю передати зовнішність своїх моделей, але створити портрет їхнього внутрішнього світу. Люди дуже хотіли, щоб він написав їх портрети, щоб вони побачили, що про них думає художник. Наприклад, можемо взяти портрет інквізитора, щоб це прослідкувати. Міць католицизму і небезпечна непохитність переконань простежується саме в портреті інквізитора Ніньо де Гевара, який підписував вироки на спалення еретиків Толедо. При найближчому розгляді видно, що Ель Греко знущається і насміхається над кардиналом, оскільки вся увага глядача зосереджується на неживої декоративності. Величезна увага приділяється кольорам, складкам, драпіровкам одягу та іншим деталям, зображеним у найдрібніших подробицях. Сам же інквізитор займає значно менше місця і, незважаючи на пишні шати, представлений маленькою людиною. Його характер також піддається критиці. Кардинал ніби ховається за скельцями окулярів.
Ще Ель Греко дуже часто писав саме Святого Петра. І інколи на деяких його картинах ем, кажуть, що це автопортрет самого Ель Греко. Можливо, хто знає. Ель Греко подобався П'єтро, тому що у них, мені здається, були трішки схожі характери, тому що Ель Греко був таким впертим, він робив те, що він хотів, він дуже сильно багато працював над чимось, удосконалював. Святий П'єтро теж був таким дуже впертим людиною, він тільки, по-моєму, слухався Христа. Взагалі, е, дуже цікаво, що в своїх роботах Ель Греко дуже часто е, малював пейзажі свого міста, Толедо, в якому він жив. І е, найцікавіше саме те, що він е, писав ці міста так, як він хотів. Типу, одну церкву поставив ліворуч, іншу праворуч, одну будівлю внизу, іншу вверху. Він потім людям казав, котрі дивилися його картини і казали: ні, оця будівля стоїть там, ось ця стоїть там. А він їм казав: слухайте, мені здається, що так буде краще. Отут ця будівля буде красива, ось ця церква краще ліворуч. Тому краще хай буде план міста такий, як в мене. Тобто, бачите, він такий був креатор, я б так би сказала.
Щоб розуміти ще більше Ель Греко, ми повинні розуміти, в які часи він жив. шістнадцяте-сімнадцяте століття були сповнені трагічних протиріч, коли релігійний фанатизм поєднувався з єрессю, а традиції середньовіччя з ідеалами гуманізму. Тому почуття наближення апокаліпсису все частіше відвідувало митця. Він все частіше відчував кінець світу у зіткненні земного та небесного. Це можна побачити на картині «Поховання графа Аргаса», де небо протистоїть землі, статика динаміці, скорбота радості. В його картинах повно сюжетів про страждання, але ніколи немає самого страждання. Хоча в своєму житті він багато чого бачив та сам відчував, але саме через це не хотів показувати страждання, як на іконах, де святі не відчувають болю. Він писав картину не в момент страждання, а в мить перед стражданнями. Для Греко релігійне мистецтво є нереалістичним, воно є тлумаченням земною людиною таємниці величия Бога. Тому своїми картинами він говорив: мій обов'язок зображати не реальність, а сенс, що стоїть за реальністю. Моя картина не спогад очевидця, а відображення сліду, що уявна сцена залишила в моїй душі. Він був спочатку бідним, потім багатим, жив на широку ногу, орендував палаци, поводився дуже зухвало та вперто.
Вимагав високої оплати за свої картини. Через це часто судився, тому що йому платили менше, ніж говорили. Було аж більше дев'яти судів. Потім знову став бідним в кінці свого життя. Толедо його любили, особливо прості люди. Його вважали не просто художником, а філософом, наче він прямо бачить ангелів. Після його смерті триста років ніхто не згадував про Ель Греко. Драматичний та експресіоністичний стиль Ель Греко був викликаний збентеженням його сучасників. Його просто не розуміли. У двадцятому столітті, в епоху модернізму та авангарду, він знайшов визнання. Ель Греко вважається попередником як експресіонізму, так і кубізму, тоді як його особистість та твори були джерелом натхнення для таких поетів та письменників, як Райнер Марія Рільке та Нікос Казандзакіс. В живописі його шанувальниками стали Сезанн, Пабло Пікассо, Модільяні, Роджер Фрай. Вони були вражені тим, наскільки живі були у митця картини.
Просто його почали розуміти, його тіла, да, як він їх пише, які він показує різноманітні руки, да, в яких є витонченість, глибокість, ніжність, тендітність. Того не розуміли, коли він жив саме в той час.
Та мене вражає саме ідея його робіт. Він своїми картинами ніби каже: я малюю, щоб робити людей святими, тому що хочу, щоб їхні душі стали світлими, щоб усе стало світлим, бо світло перемагає смерть. Він дуже часто запитував себе, чи можуть мої картини зробити людей світлими, або це тільки я їх бачу такими святими. Одного разу в його майстерню зайшов священник. Він подивився на його роботи та сказав: твої герої схожі на божевільних. Я бачу їх на вулиці, мені здається, що я їх знаю. Звичайно, відповів Греко. Священник просто був здивований. Ви перетворюєте їх на святих. Греко відповів: можливо, але в своєму серці він сказав: так, так, я хочу, щоб всі люди були святими. Саме цьому я присвячую все своє мистецтво.
Виставка йде в Палаццо Реале, то в Мілані, заходьте, вона закінчиться в січні, по-моєму. Так, так, в січні, тому якщо у вас буде можливість, прийдіть її побачити, вона того варта, це точно. І митець того вартий. Не треба знову чекати, щоб його відкрити. Look around.